Поки що ми робимо все ніби добре. Елементалі тільки їбані суки. А так вообще все супер. Це, звісно, fail, блядь. Дай Боже, з вами OldBoy. Сьогодні ми будемо грати spellforce Conquest of eo. Гра, в якій поки що немає української локалізації, але є крутий е, фанатський мод від Шляхбетрав. І, можливо, якщо ми проявимо ініціативу, то цей мод, можливо, стане і офіційною локалізацією. Ми тут запарилися, переклали гру, зробили шрифти такі, ну, під стать оригінальним шрифтам. Тому давайте подивимося на гру. Якщо вам сподобається, обов'язково проявляйте ініціативу, пишіть розробникам, пишіть T H Q. Я не грав ніколи в цю гру. Отже, поїхали. Виберіть собі пригоду. Навчання. Треба пройти спочатку навчання, однозначно. Так, так, так. Розпочати. Окей, це щось схоже на героїв, але з хексаклями, чи як вони називаються, замість якихось просто стежинок чи квадратиків. Так, вітаємо у spellforce Conquest of eo, величний магу. Це військо, ну, це один чувак. Коротше, як я зрозумів, тут ось мати тільки одного учня чи героя. Тобто тут, скоріш за все, схема дуже схожа на Heroes. Якщо що, я знаю, що це культова серія, але я в неї ніколи не грав. Тому вибачте мене, фанати цієї серії, виберіть військо й укажіть на гекс. Вам покаже шлях і відстань, яку зможете здолати військо за цей хід. Ну, це герої. Тепер ходімо до вашої вежі. На жаль, як бачите, міст через річку зруйновано. Поки що не бачу. Доведеться скористатися чарами, щоб дістатися іншого берега. Закляття замороження води з вашого гримуару стане в пригоді. Опа-па! Отак можна? Тут схоже, що герої — це виключно маги, які кастують всякі штуки. Окей, мені треба це от закляття. Воно мені сюди залетіло. Так. Погнали. Так, що тут у нас? Розвідати місцину, продовжити. Це якийсь замок. Да, ок. Пішли далі. Так, розвідавши місцину, ви знаходите тридцять голди, напевно. Так, ну давайте зайдемо сюди. Мені явно треба сюди. Це ваш центр влади. Звідси ви роздаєте накази своїм посіпакам? Вказуйте їм, що робити і куди йти. Бачите силу, яка поширюється довкола цього місця, це ваші володіння. Окей. Пу-пу-пу. Це мої володіння, походу. Якщо вежу захоплять вороги, вашій кар'єрі мага настане кінець. Йдемо тепер до якихось наших володінь, щось поволодарюємо. Так, знаходжу трошки грошей. Давайте збудуємо вам нову лабораторію. Давайте. Кімната вежі. Ну це тупо герої. Тупо герої, але з... без е, меча, тільки з магією. Алхімік збудувати. Будується. Добре, будуйся. Я пішов далі збирати ресурси. Так, збудовано алхімічна лабораторія. Ура, досягнення. Тепер ви можете виготовляти зілля, інші маги займатимуться схожим. Але ви, звичайно ж, особливий. <laughs> Ці тексти пише моя мама, чи що? <laughs> Але ти такий особливий. <laughs> Окей, у мене є це. Три комірки. Так, коли з'явиться відповідний рецепт, підтвердіть процес, зрозуміло. І... Ага, ну окей. Виготовлення. Провізія. Давайте. Почнемо з цього. Тепер треба забезпечити постійне надходження ресурсів для ваших еліксирів. Наймання загонів. Так, сокирники, гноми-робітники. А хто потужніший? Так, вміння, рукопашна атака. один-три дії, один дія.
Завдає двадцять фізичної шкоди. Так, щитоносець, це пасивка, я думаю. Да, це вміння, це пасивки. А між ними можна якось перемикатися? Так. Ні, треба вимикати і вмикати. Ну, блін, це тупо. Чому не можна зразу перемикатися між ними? Так, комірка гліфа. Тут чотирнадцять, вісімнадцять, в них більше вмінь. Окей. Ці потужно б'ють, але ну мені гноми би дуже згодились. В принципі, мені всі би дуже згодились. Мені вистачає? Все. Немає вільних комірок. Все, що міг, все набрав. Добре. Мало, якщо чесно, але що. Ваші робітники готові. Ці старанні гноми можуть збирати рослини та добувати руди. Поки що відрядіть їх зібрати врожай он тих гарбузів. О, вибрав, здається. Чпонік, збір урожаю. Пацани працюють. Правильно? Виключити. Як його виключити? Блять! Керування дуже неінтуїтивне. Хіба ж це неприємне відчуття, коли ваші прихвостні виконують ваші будь-які забаганки? Зібрано урожай, ну окей, допустимо. А що це там за шум? Так, нападають хтось. От тобі маєш, це що тут таке? Не вмерлі в цих краях? Гарненько вони собі тут вмостилися на вашій земельці. Ну що я можу вам сказати? Що в мене тут по війську? У мене тут по війську у нас багато.
Потужна.
Я не бачу сенсу трогати гномів, гноми хай копають. Тим паче, що ці гноми не зможуть вступити в паті до мене. Так само, як і я не можу вступити в паті до них. Тому ми йдемо ламати хребти. Нарешті. Попередній перегляд бою. О, потужні там і лучники. У мене ну, ні лучників, ні гоблінів, нічого такого нема, тому... Ех. Перед початком бою вам пропонується ознайомчий огляд. Тут ви зможете порівняти силу ворожого війська. Показник сили війська непоганий. Співвідношення сил двісті п'ятдесят на сто дванадцять. Це взагалі басяки. Почати бій. Початок бою. Бій – це основа вашого шляху до перемоги. Він ведеться по черзі і завершиться, коли один зі сторін зазнає поразки. Військо, що обороняється, ходить першим. Ой, але ну виглядає прикольно. Тобто тут не така це от карта героїв, тут місцевість. Прикольно. Ваш хід. Тепер ваш час діяти. Виберіть кожен загін і віддайте наказ. Так, які у мене тут переміщення загін на вказане місце. Добре. Так, ці що можуть? Ходити. Рукопашна атака. Кругова оборона. Кам'яний кулак. Добре. Тут на відстані п'ять можна, походу, дати по хребту. Поки що це все неможливо. Добре. Що в рюкзачках? Пивко і похавать. Ага, добре. Угу, можна кидати скляночки. Це танки, це танки-хілери. А, до речі, я не можу виставляти, бачите, загони. Тобто загони самі автоматично виставляються, хто де стоїть. Іди, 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 іди. Ясно, ходити вони можуть тільки... Добре, все, поки що все, поки що все дуже навіть зрозуміло. Магів я відведу трошки вбік сюди. Так, завершення вашого ходу.
Гівно їде, ну. А ці просто стоять? Ах, ви ж хитрі щури. Тут можна по прямій кидати. Але тут треба обходити. Блін, ну треба йти рашити, що? Цими. Оп, можу кинути в цих. Вразливість до шкоди. Мені б лучників, бо лучники це прям тварі. Давай сюди. І закидуємо лучників бомбами. На. Добре, вже щось, вже якийсь процес пішов. Вже ми щось робимо. Ці пацани що можуть? Можуть вгатити отакими штуками. Добре, вже дуже непогано. Дуже непогано, я вважаю. Ви що можете? Ви можете просто йти в атаку. Цей загін ще не завдав удару у відповідь. Так, добре. Але вони витрачають дію за удар у відповідь. Це прикольно. Я не можу стати просто, та, тут? Чи, чи я не, не доходжу? Я два ходи зробив, тепер треба чимось або кидатись, або ставати в оборону. Ці в обороні не стоять, ці не будуть давати здачі. Це цікаво, це дуже цікаво. Хильнем, може, пациків? Оп, добре. Все, завершити хід. Чудово! Так, <laughs> це моцно. Отже, що ви, пацики, будете... Ні, спочатку ми вас хильнем, бо це біда. А ці не мають ходу, бо вони надавали здачі. Окей. Окей, це цікаво. А ці нахиляли теж на всю, на, на всю ману. Угу. Гаразд, гаразд. Значить ви нормально так демеджу насипемо. Аби цих мені не рознесли. Добре. Лишилися в мене тільки ці, правильно? Yes. Вони так і кажуть. Yes. Лишилися тільки ці. Yes. Ці, цими можна попробувати когось закидати бомбами. Цікаво, воно використає всі три ходи? Чи один? Ну, хоче використати один, але воно може використати всі три. Давайте попробуємо. Да, воно використовує всі три. Окей. Цікаво, чи можна використати тільки один. Ну, все, з цими пацанами все, пока. Але вони зараз вб'ють моїх цих. Блін, а я можу їх воскресити якось? Тут спочиває загін. Не можу. Добре, ну що? Що зробиш? Один загін пішов смертю героїв. Пока.
The fairy f***ing godmother said it.
Не так добре вони побилися, як я думав, що вони поб'ються, якщо чесно. Цим, напевно, треба хильнути цих. А цим треба піти добити цих. А ну, якщо я виберу, виберу цю фігню, давай пробуємо цим. Ух, ну що це? Що це таке лишилось? <laughs> Лучники просто дають по жопі, дай дорогу. Хиляємо себе. Добре. Ці гатять. Удар просто я можу зайти. Тут не, не можу зайти, бо тут я сам собі сам собі гарно став. Так, я можу якось обійти їх. Ладно, треба просто цих загасити для початку. Добре. Весь хід витрачено. Це якось дуже дивно. Тобто там був один удар, а мені витратився весь хід. Ну, це, напевно, що якась, типу, має бути стратегія. Ти маєш стратегічно це все робити. Але, ну, типу, пф, давайте камінням їх закидаємо. Ну, це дуже далеко, звісно, кидати. Таке собі. Просто в лучників немає зараз здачі. Вони будуть бити, я не можу, не зможу їм здачі дати. Треба до них впритик приходити. Це проблема. Так, але ми зараз, я сподіваюся, їх винесемо і не почувствуємо. Так, а без цього? Ну, давай.
Є, добили. Супер, супер. Ну, прикольно, що тут карта не так, як в героях. Тут можна оце от ходити. Продовжити, переграти бій точно ні. Я втратив один загін, але ми все одно молодці. Так, підсумки бою. Після бою ваші вцілілі загони отримують здобич і досвід на основі особливостей ворогів, яких вони здолали. Ну, прикольно. Наразі навчання завершено. Тепер виберіть, що робити далі. Е, далі частина друга, бій та війська. Доброго дня, учні, ласкаво просимо до основ нападу, та-та-та-та-та. Ох, це що таке? Здолайте військо демонів, відокремте жриць Тіара від свого війська, оскільки вони не можуть перетинати гори. Перенаправте інше військо через гори. Пам-пам-пам. Так, невеличка перевага в мене, невеличка. Це військо складається з демонів, істот, які водночас опірні до стихійної шкоди і водночас завдають її самі. Наразі ваше військо складається із загонів, які завдають стихійної та білої шкоди, що є найкращою комбінацією. Та ви дізнаєтеся, як перемогти навіть у такій ситуації. Почати бій. Пу-пу-пу. Бій – це основа вашого шляху до перемоги. Він ведеться по черзі і завершується, коли одна зі сторін зазнає поразки. Та-та-та-та. Я вже мав цю історію. Подиви, як вони летять. Вони всі рукопашні, це добре. Когось там навіть вдарили. А, ці не рукопашні. Так, фантомні воїни. Ці фантомні воїни є етерними істотами з високою опірністю до фізичної та стихійної шкоди. Чудове протиставлення демонам, які завдають шкоди саме цих типів. Їхні атаки, що завдають білої шкоди, ігнорують опір стихійної шкоди та броню. Натомість низька сила волі противника зменшує шкоду, яку завдають фантомні вояки. Тепер ваш час діяти. Виберіть кожен загін і віддайте накази. Це прямо треба йти в упор і валить хребет, та? А ну почнемо з цього. Так, крижаний голем. Крижаний голем – істота стихійної природи, яка дуже ефективна в захисті. Угу. Я ним підійду, щоб вони, можливо, атакували його і стану в кругову оборону. Беремо тепер цих типів і йдемо гасить. Не, не. Добре, тепер оці пацани. Піроманти. Гноми піроманти майстерно завдають стихійної шкоди, жбурляючи здалека вогняні кулі. Так, підійдемо для початку. Кастану тебе. Блін, ну тут їх так дохіра. Добре, давай спочатку почнемо з цих. Хай ці йдуть в атаку. Так, тут два ходи. Сюди. І атака. Опірність. Ці типи, блін, ну то треба було розносити спочатку цих, бо ця херня, вона потужна, капець. Скільки в мене взагалі? шість є, тобто я шість можу кастанути, два рази можу кастанути зілля вогнеброні або чи три рази зосередження, стихійна слабкість. Поки що просто вмажем. Окей, завершити хід. Завершення вашого ходу. Ви щойно завершили хід, усі загони, ага. Супер. Весь дачі. О, як добре. О, як добре. Боже, які ви собаки сутулі, нещасні.
Флангова атака завдає більшої шкоди і запобігає удару у відповідь на першу атаку. Оскільки спочатку потрібно повернутися в бік. Угу, зрозуміло. Вони підходять збоку, з флангу, і через це довше. Тут хиляти я, на жаль, не маю чим. Так, добре, ти, що ти можеш зробити? Ти можеш дві... Це подвійна атака. Давай оцим вдаримо. На. Окей. Обморожено. Супер. Давай ставай в оборону. Ви не можете нічого робити. Так і стійте. Ви мусите бити, тому що... Що вам ще робити? Добре, це непогано. Ви попробуйте цих просто знищити. Ах, не пролетіло ніякого крита, не знищили. Ну ладно, завершити хід. Здачу. На. Здачу. На. Здачу. На. Добре, ще ці нападуть, але ми не можемо робити здачу. І сподіваюсь, не вмрем. Не вмерли. Супер. Здачу. Не. Здачу. Не. До побачення, українське телебачення. Це вже просто все. Це не жильці. Навіть з меншою ініціативою краще зіграли, ніж в попередньому. Так, продовжити. Нагнули просто, не, не відчули. Чудова робота. Чи помітили ви, що деякі з ваших загонів заподіяли шкоду? Що люблю, коли нормальні шрифти, коли нормальний переклад, ти читаєш і як пісня несеться текст. А коли або погано перекладено, або погані шрифти, ти просто ніби в другому класі читаєш, просто по складах ті слова, перечитуючи деякі. Одним словом, круто. Угу. Тут тепер йдемо збирати ресурси. Поранені загони. Та-та-та. Але йдемо збирати ресурси. Ми тут вже по- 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 повісили трошки людей. Тут ширяться плітки і народжуються легенди. Загони відновлюють тут двісті відсотків здоров'я щодня. Тут можна відпочити. Чпуньк, щоб мої пацани відновились трошки. Оп, майже здорові. Перейдемо сюди. Чух-чух-чух. Тут є кому працювати? Чи нема? Нема. У мене немає робочих. Все, я типу повністю зцілився, правильно? Всі... Так, ви краще, пізніше у вас також з'явиться закляття, завдяки яким ви можете зцілюватися. Має що, о ні, це що, вороги? Ну, пташка. І ще якісь типи. А це мої, це мої. Огляньте ворожі загони, щоб дізнатися про них більше. Розділіть і об'єднайте свої загони, щоб нейтралізувати переваги ворожого. Так, це військо складається із звірів, а, в... а їхній ватажок – природній елементаль. Звірі досить вразливі до стихійної шкоди, але надолужують цей недолік своєю швидкістю і е, лютістю. В жодному разі не зводьте з очей з грифона та природного елементала. Так, стихійна слабкість, стихійна опірність, стихійна слабкість, стихійна слабкість. А що в цього елементаля? Фізична опірність, фізична... А що в нього зі слабкостями? Зі слабкостями в нього не, не занесли йому слабкості? Добре, мені треба, значить, що у вас тут? Стихійна опірність. Це що? Мені треба стихі... щоб стихію пацани гасили. Вогняний плювок. Стихія. Оцих пацанів мені точно треба. Жуків. Ну, лучників я би хотів все-таки. Цих дуже багато здоров'я. Я беру цих типів і лучників. І їх сюди. І тепер цими попробую загасити цих. Ну, Почати бій. Ну, малесенька переважка є. Перев, перевулічка. Перевусічка. Добре, я всіх ставлю в кругову оборону просто і... Е, ні, ці типи, я ними чуть-чуть підійду. Чуть-чуть. Отак. Цими чуть-чуть підійду, цими підійду ближче. Цими підійду сюди теж. І всі в кругову оборону. Хай підходять ці собаки сутулі. Добре. Ці відійдуть сюди, напевно. Все, кругова оборона.
Чому я не сокіл? Чому не літаю?
Добре. Поки що ми робимо все ніби добре. Елементалі тільки їбані суки. А так вообще все супер. <laughs> Блять, до жуків аж прибігли. Далеко, далеко собаки бігають. Це зле. Добре, почнемо з цих типів. Ці типи хай не можете їсти? Ну. Чому я не можу використати? Ладно, може, може то, що вони мертві. А ці можуть? Ці можуть, бо то мертві, ясно. Ясно, мертві не зцілюються, там писало, точно, точно. Ну тут я вмру. Тут я вже бачу, що я вмру. Так, а ну, гасим. Сподіваюсь, це нам допоможе. Давай. Є, тепер ці на нахуй. Добре. Тепер ці нахуй. Супер. Тепер ці. А, ні, все, завершити хід. Мене більше нема що робити. Там елементалі. От з елементалями буде сутужно. Хірово, що ці от якраз мертві, вони не рисаються. Елемент... Зараз вони їх роз... ушатають. Да, елементалі зараз їх просто доб'ють. Добре. Ну зате, зате, мені здається, ми все одно виграємо. Тут задалеко, задалеко. Підійдемо і тепер уїбемо. Майже, майже. Так, лучники. Вам треба сюди. Я хочу один зробити постріл. Як мені зробити один постріл? Воно все одно зробить всі. А я хочу одну. Повторне виконання автоматично на кожну дію. Ну це проблема. Я зараз витрачу, ну просто, ладно, беру спочатку лучників, лучниками. Ах ти ж. Блять, ти що не можеш стріляти вже? Ну піздець. Це, звісно, фейл, блять. Да на, умри. Трошки проїбав. Лучниками, звісно. Ну, елементалям важко стріляти через хату, тому це дуже добре. Ці підлітають сюди і унічтожають цих. На. Добре. А ці типи, ці типи можуть похавати. Ці типи можуть похавати. Добре. Ці... Ну, тут треба, тут треба вже рашити. Це на відстані буде йти і гасити просто. Ну, елементалі зараз можуть просто роз, роз, розхуячити всіх. Ну от, про що і йшла мова. По ній, по ній не можна херачити цим. Тому треба просто йти і в упор. В цьому і проблема.
Да, тут я просто буду за ними ганятися, і вони мене зараз закатять і завалять. Так, а жучки можуть їсти? Жучки можуть їсти. А стріляти по ним ви не можете? Скільки? чотири шість. Опірність. Ну, з ними прям буде дуже тяжко. Напевно, що вони нас затащать. Так. З елементалями я якраз не, не, не продумав до кінця, як має бути. Відповідно, зараз мені кінець. Ну і все. Ну і все. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Така ось гра в нас. Доволі непогана, трошки неінтуїтивне керування, але з часом роздупляєшся і, в принципі, стає досить прикольно і цікаво. Знову ж таки, якщо вам сподобалося, то проявіть актив, пишіть коменти, ходіть до розробників, пишіть коменти під цим відео. І є шанс, що ця гра отримає офіційну ось цю ось локалізацію, але офіційно для всіх. Тому пишіть, підтримуйте. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую за ваш перегляд. До зустрічі і дай Боже.